Наступні завдання пов'язані з розв'язуванням основних тригонометричних рівнянь. Знову ж таки, відеоматеріал є представлений в уроках тригонометрії 10 класу, алгебри 10 класу і в завданнях ДПА і ЗНО минулих років. Отже, укажіть корінь рівняння синус х на 2 дорівнює мінус одиниці. Якщо розв'язувати дане рівняння, то це окремий випадок, який ми розглянемо на тригонометричному колі. Одиниця для синуса, координата по y ось тут, це π на 2. Тобто ми запишемо, що х на 2 дорівнює π на 2. І так як точка на колі одна, то до наступної потрібно пройти повен оберт, а це 2π, і так робити n разів, тобто 2πn, n належить z. Для того, щоб знайти х, ми домножимо ліву і праву частини на 2 і отримаємо, що х дорівнює π плюс 4πn, де n належить z. Ця формула виражає розв'язки даного рівняння. Ну, а щоб їх конкретизувати, ми замість n підставляємо цілі числа. Тобто, наприклад, якщо замість n ми підставимо 0, тут ми будемо мати 0 і х дорівнює π. От у нас π є, це варіант А, тому він нам підходить. Разом з тим, відповідь на поставлене питання можна було дати і не розв'язуючи дане рівняння, просто перебираючи всі варіанти відповідей і подивитись ту, яка нам підійде. От, знову ж таки, коли ми підставимо варіант відповіді А π замість х, то ми будемо мати синус, і замість х ми ставимо π, синус π на 2. Але синус π на 2 – це одиниця, тому нам підходить цей варіант, отже, А. Наступне рівняння. Спочатку в даному рівнянні ми виразимо косинус х. Знайдемо косинус х. Для того, щоб знайти косинус х, ми 3 маємо поділити на 2 кореня з 3. Отже, 3 ділимо на 2 кореня з 3. Коли ми 3 поділимо на корінь із 3, то будемо мати корінь із 3. Тобто косинус х дорівнює корінь із 3 на 2. Якщо дане рівняння продовжувати розв'язувати, то для розв'язування таких рівнянь у нас є спеціально відповідна формула, і ми пишемо, що х дорівнює плюс-мінус арк косинус корінь із 3 на 2 плюс 2πn, де n належить z.
Знайдемо аркосинус корінь із 3 на 2, тобто це кут, якого косинус корінь із 3 на 2, по таблиці видно, що це π на 6. Отже, у нас будемо мати, що х дорівнює плюс-мінус π на 6 плюс 2πn, де n належить z. Цією формулою записані всі розв'язки нашого рівняння. А далі будемо шукати конкретні значення. Замість n, коли ми підставимо 0, у нас буде два значення плюс π на 6 і мінус π на 6, два корені нашого рівняння. Один з них у нас записаний в випадку А, написано мінус π на 6, отже, нам підходить А. І знову ж таки, якщо не розв'язувати дане рівняння, а просто замість х сюди підставити π на 6, от в це рівняння, ми будемо мати косинус π на 6, ну це косинус 30 градусів, він дійсно дорівнює корінь з 3 на 2, те, що нам потрібно, отже, π на 6, да, там тільки не π на 6, а мінус π на 6, тобто косинус мінус π на 6. Ну, враховуючи те, що функція косинус, функція парна, ми можемо записати, що це косинус π на 6, а він буде дорівнювати корінь з 3 на 2. Отже, мінус π на 6, як ми бачимо, нам підходить. Наступне рівняння. Синус πx дорівнює одиниці. Ну, ми вже робили сьогодні рівняння, де синус дорівнював одиниці, і он розв'язки записані, що це π на 2 плюс 2πn. Тобто, в даному випадку ми писали би так: px дорівнює π на 2 плюс 2πn. Далі ми поділимо на π, або це те ж саме, що помножити на одиницю на π. Скрізь будемо множити. Тут будемо мати х, тут помножимо π, скорочується, буде 1 друга, і тут плюс 2n, де n належить z. Ось такою формулою буде виражатися розв'язки нашого рівняння. І знову ж таки, якщо замість n підставляти цілі значення, підставимо 0, буде мати 1 другу. І такий варіант є, це варіант D. Або, знову ж таки, якщо перебрати, замість х ставити, от, наприклад, мінус 1 друга у нас перший. Якщо я поставлю замість х мінус 1 другу, я буду мати синус мінус π на 2. Но мінус π на 2 отут, і синус відповідний буде дорівнювати мінус одиниці, тому нам цей варіант не підходить. І далі, перебираючи, ми дійдемо, що підійшов варіант 1 друга, тобто D.
І знову ж таки ми маємо вказати корінь рівняння. Я покажу, як це рівняння розв'язується, а потім можна дійсно перевірити підстановкою і знайти відповідний корінь. Якщо таке рівняння розв'язувати, то ми пишемо, у нас тангенс πx дорівнює одиниці. Отже, px буде дорівнювати арк тангенсу одиниці плюс pn, де n належить z. Відповідні формули вчилися в курсі 10 класу для розв'язання даних тригонометричних рівнянь. Арк тангенс одиниці – це π на 4, тому px буде дорівнювати π на 4 плюс pn. І далі ми множимо на одиницю на π, або ділимо ліву і праву частини на π. І маємо, що х дорівнює 1 четверта плюс n, де n належить z. Записані розв'язки нашого рівняння. А тепер переберемо можливості, ставлячи замість n цілі значення. Якщо ми замість n підставимо 0, ми будемо мати х дорівнює 1 четверта. І такий варіант відповіді у нас є. Це Г.